Привіт! Мене звуть Олена і я ласкаво прошу вас до мого в'язального всесвіту. Це відео буде повністю про ті вироби, які я зв'язала нещодавно, які я згачкувала нещодавно, і також про те, над чим працюю зараз, про деякі мої експерименти і що з того виходить. Отож, в попередньому відео я показувала нитки, з яких планую найближчим часом в'язати светрики. І, до речі, я помітила, що зараз у мене протягом січня, зокрема, так виробився в'язальний процес, що у мене завжди в роботі є светр і плюс ще якісь дрібні, ну, дрібні за розміром, можливо, невеликі, скажімо так, невеликі речі, які я в'яжу паралельно, на які я перемикаюсь, і мені так дуже добре, тому що я знаю, що тут я працюю з мохером, тут я працюю з якоюсь іншою ниткою, і я, перемикаючись з одного виробу на інший, постійно перебуваю в такому азарті. Мені цікаво в'язати і те, і те, і те. І я почну свою розповідь зараз, напевно, з того виробу, який для мене був теж найцікавішим, найбільш неочікуваним, несподіваним, незрозумілим, яким він має вийти в підсумку, але я дуже сильно хотіла, щоб все вдалося. Це светрик. По суті, його можна назвати светрик-хмаринка або светрик-павутинка. І мені здавалося, що мене оминула оця хвиля популярності таких светриків, але ні, не оминула. І тому саме зараз, саме цієї зими, коли я активно взялася за гачкування і кожного вечора щось в'яжу, працюю над чимось, серед моїх речей, серед моїх виробів є светрик-хмаринка із мохеру. До речі, на мені зараз теж мій светрик, і правильно казати джемпер, до речі. Я все називаю светриками, але правильно казати джемпер, бо такий фасон – це джемпер. Тому на мені зараз джемпер, який я теж зробила власноруч. На моєму каналі є відео про створення цього джемпера, як я вигадувала, як я добирала нитки, як я пробувала. І це для мене був дуже цікавий і цінний досвід, бо для мене гачкування – це про творчість, про експерименти, про свободу і про можливість втілити будь-які найбожевільніші задуми у життя.
І я вирішила, що я буду з'являтися в таких розмовних відео в цьому джемпері, допоки я не дов'яжу новий. А новий я дов'яжу дуже скоро, принаймні я на це сподіваюся. І за тим, як зараз рухається процес, то я думаю, що це цілком можливо. Отож, светрик, хмаринка, павутинка, можна називати це будь-як, із мохеру. Можна подумати, що це вже він готовий, але це ще не весь светрик. Це поки що тільки перед і спинка. Я їх приміряла, тому так поєднала маркерочками між собою. Виглядає це поки що ось таким чином. Тема колорблокінгу в одязі не відпускає мене. І так само, як цей джемпер, який на мені зараз, тут в цьому светрику, в цій павутинці, в цій хмаринці, я теж вирішила за схожим принципом рухатися. Ось так зараз виглядає павутинка або хмаринка. Мені більше подобається казати хмаринка, светрик хмаринка. Чому саме такі кольори? Коли я прийшла до магазину вибирати собі нитки, я думала взяти саме мохер. І я вибрала, до речі, я в попередньому відео вже це казала, але скажу ще раз, що це Газаль Super Kid Mohair. Ось у мене є ще два моточки. Ну, це, власне, не єдині, є ще моточки, з яких я зараз в'яжу рукави. Я вибрала ці два кольори. І, здавалося б, з досвіду мого ось цього виробу, який зараз на мені, я мала би вибрати якийсь супер яскравий мохер, ну бо що це за взагалі таке? Але я довго дивилася на всі ті різні яскраві, прекрасні, соковиті відтінки, але вибрала, зрештою, два ось таких. Тому що саме темно-сірий і ось такий ніжний колір, який називається шампань, мені нагадали відтінки козячого пуху справжнього, зі справжніх кіз, який був у моєї бабусі, коли я була маленькою. Тому що в моєї бабусі була прядка, це ось такий виріб, я зараз тут прикріплю фото, як виглядає ця штука. І були в моєї бабусі цілі коробки з справжнім козячим пухом натуральним, з якого вона пряла нитку, а з цієї нитки потім, відповідно, в'язала хустки, шкарпетки і якісь інші речі. І той пух був такого приємного сірого відтінку. Але також я пригадую, що були пухові хустки білі, але не сніжно-білі, а ось такі теплі, теплого такого відтінку, дуже схожого на ось цей. І я зрозуміла, що просто коли я стала так мацати ці нитки, і я побачила ці два відтінки, я зрозуміла, що вони мені нагадують моє дитинство. І отой пух, який я бачила в процесі виготовлення ниток, а потім перетворення ниток на готові вироби.
І, звісно, я взяла саме такий відтінок. Я думала, як мені бути, як мені поєднати ці кольори у готовому виробі. В мене було кілька варіантів. Спершу я думала робити смужку. Я думала робити смужку горизонтальну, я думала робити смужку вертикальну. Якимось чином мені хотілося додати оцієї смугастості. І я думаю, що смужка в якомусь з моїх виробів таки буде, але, очевидно, це буде вже якась літня річ. Я вже думаю про те, який класний літній гардероб я можу собі нагачкувати. А у светрику хмаринці, який я плету зараз, я вирішила застосувати той самий колор-блокінг, який я, власне, використала, коли планувала ось цей светрик, який на мені. Тобто кожна окрема деталь має бути іншого кольору. І ще раз показую те, що вже показувала, але не пояснила концепцію. Тож попереду воно має бути саме на мені ось таким чином. Половина виробу світла, половина виробу темна. Спинка повністю сіра. І тепер уявляємо рукавчики. Рукавчики. Тут, де світла половина, рукавчик буде темний. Тут, де темна половина, рукавчик буде світлий. Мені подобається. Загалом, знаєте, в процесі творчості головне, щоб вам подобалося те, що ви робите. Мені подобається. І дуже швидко в мене виходить в'язати з мохеру, тому що я для цієї хмаринки, по-перше, спершу я думала в'язати цей светрик просто полотном. Я пробувала стовпчиком з накидом, стовпчиком без накиду, і це тоді, по суті, вийшла би не хмаринка, а точніше можна було би назвати светрик сітка. Але потім я подумала, що мені дуже хочеться цей виріб зробити максимально швидко. А максимально швидко я можу зробити той виріб, технологія виготовлення якого для мене вже є точно знайомою. А точно знайомою для мене є технологія ось такого джемпера, як на мені. Тобто це знову поперечне в'язання, коли я, по суті, роблю резинку, але тепер, коли вона з мохеру і товстим гачком, тому що для цього светрика я беру гачок 12 мм, вона виходить об'ємна, вона виходить ось така от, ой, напівпрозора, повітряна, легка. Знову буде спущене плече, мені подобається.
До цього в мене, до речі, в гардеробі такого фасону було дуже мало, а тепер от буде вже друга річ. І це мені так от про певну таку розслабленість, що навіть ось цей джемпер, я помітила, що я його вдягаю тоді, коли мені хочеться якоїсь такої розслабленості, легкості. І це гарно, бо це от така дуже настроєва річ, і ці яскраві кольори, які тут поєднані, цілком можуть відображати мій настрій у певний день. Оцю хмаринку я планую носити, оскільки так, вона виходить напівпрозора. Вона виходить така легенька, тоненька і напівпрозора. Я планую її носити, піддіваючи під низ або майку, або топ, або, можливо, ще будуть якісь варіанти, я спробую поміряти і тоді визначусь. І вона буде дуже тепла, ця річ, оскільки мохер теплесенький, легесенький, теплесенький і дуже м'якенький, дуже приємний до тіла. Тому, оскільки от спинку і перед я сплела доволі швидко, то думаю, що і з рукавчиками я теж впораюсь швидко. Вони будуть так само, як на цьому виробі, вшиватися спущене плече і далі вшивається рукавчик. Єдине, що для рукава я буду для в'язання резинки брати трохи менший гачок, так, щоб резинка на рукаві вийшла тугішою. І тоді сама частина рукава буде об'ємною і гарно буде збиратися отак от резинка в мене на зап'ястя. Сподіваюся, що до кінця січня точно встигну доробити і записати відео і показати, що, власне, в мене вийшло з ось такого повітряного, дуже м'якого мохеру. Окрім светра з мохеру, я в попередньому відео розповідала, що планую також спробувати в'язати светр реглану. Реглан я поки що не почала, бо вирішила, що сфокусуюся на крупній речі одній. І це зараз хмаринка з мохеру. І щойно я з цим виробом завершу, я почну в'язати реглан. Бо мені дуже хочеться опанувати цю технологію, бо на літо в мене вже є плани, що я можу собі згачкувати, і мені треба вміти робити реглан. Бо це розширяє коло моїх можливостей. Але поки ще січень, в мене ще є час на опанування всіх моїх омріяних технологій гачкування. Тож буду працювати і поки що розкажу, що в мене вже є готового, чим я точно можу похизуватися. Отож, в попередньому відео я показувала ці вироби лише як процеси, коли в мене там було десь кілька рядів пров'язано, десь взагалі ще нічого не було зроблено, десь була половина. А тепер у мене є ось така от ціла стопочка речей, які готові і які я, до речі, активно ношу.
І почну я не з цієї речі, а ось так, <laughs> з цієї. Це шапка. Шапка, яку я планувала ще з грудня собі зробити. Нитки, зараз я згадаю, по-моєму, Alize Lana Gold. Я напишу тут на екрані, а в попередньому відео я розповідала, які там були нитки, точно. Я хотіла собі зробити таку світленьку, теплесеньку шапку. Мені подобаються шапки з широким відворотом. І робила я цю шапку вже за знайомою мені схемою. Я розказувала про неї ще в своєму найпершому відео про в'язання. Це, по суті, такий самий спосіб пров'язування напівстовпчиком із накидом у зовнішню половинку петельки, так само, як на цьому джемпері, так само, як я в'яжу светрик-павутинку, светрик-хмаринку з мохеру, все так само. І єдине, що відрізняє цю шапку, це те, що я її сплела з інших ниток, і я її теж зробила в дві нитки. Мені хотілося, щоб вона була цупкенька, і те, як вона вийшла, мене повністю влаштовує. Бо це мала бути шапка на мороз, прямо от на якусь таку холодну днину, коли не хочеться виходити з дому, але треба. І ось ця шапка готова. Я її кілька разів уже вдягала. Те, як вона на мені сидить, як вона, наскільки вона тепла, все мене влаштовує, все мені підходить, окрім того, що у нас дуже тепла зима і мені в ній жарко. І ще, до речі, помітила за собою, що тепер, коли я навчилася в'язати для себе шапки, в мене є дві шапки, які я ношу цієї зими. Ну, цю дуже теплу я ношу рідше. Більше я носила зелену з плюшової, з велюрової пряжі. З нею, до речі, трапилася оказія з цією шапкою. Вона розтягнулася, і мені довелося її трошки звужувати позаду. І в цьому плані я прям пораділа, що я в'яжу зі швом позаду шапки, тому що мені так легко раптом що її підігнати. Я не люблю, коли шапка занадто тисне на голову, занадто якось її обтягує. Мені подобається, коли так трошки вільніше сидить, але мінус у тому, що вона може розтягнутися. А плюс у тому, що можна і потім звузити і носити собі далі. І взагалі тепер, коли я вдягаю якісь свої минулорічні покупні шапки, які я носила, і мені було ок, а тепер вони мені здаються тісними, незручними і найзручнішими. Мені здаються тільки ті, які я сама для себе зв'язала, і коли в'язала, міряла на голову, як вона має мені сидіти, як вона має мені пасувати.
Тому ця шапка мені дуже подобається, але мені в ній жарко. І, до речі, в мене було цих ниток два моточки. І мені вистачило тих моточків на шапку з таким достатньо великим відворотом. І ще лишилися нитки, і я подумала, ну а чом би не спробувати з них сплести ще одну шапку? І ось вона. Я в'язала її вже в одну нитку і взяла тут тонший гачок. Тому що в цій шапці в мене був гачок 6 або 6,5. 6. Тут у мене був гачок 6 мм, тут у мене було в одну нитку і гачок 4,5 мм. А все інше так само. Та сама технологія, все решта так само. Вужчий вийшов цей відворотик, і сама шапка вийшла легша, тонша, однак вона не є дуже щільною, в'язка не є дуже щільною. Це може бути такий альтернативний варіант, це на прохолодну, на морозну погоду, це на більш теплу. Або ми так з чоловіком подумали, це може бути такий family look у нас тепер. Але в одну погоду не поносиш, бо коли комфортно в цій шапці, мені жарко в цій, ну словом, вийшло дві шапки. Хоча я не очікувала, я думала, що в мене з тих ниток бодай лише одна може вийти, а вийшло навіть дві, і це цікаво, і я так думаю, що мій гештальт по шапках в цьому році точно закритий. Наступної зими або наступної осені я, можливо, ще зацікавлюся якимись іншими варіантами в'язання шапок. Ну, спробуємо. Побачимо, побачимо. І я подумала, окей, в мене є класна шапка, яка мені так подобається, яку я з такою любов'ю вив'язувала, але мені в ній жарко ходити, бо в нас дуже тепла зима, теплий січень зараз, і я вигадала, чим я можу собі цю шапку замінити, що я можу носити такого цікавого, яке буде мені подобатися, і це ось така косинка. Колір, до речі, дуже схожий на ту пряжу, з якої я плела, власне, свою шапку теплу, але це не та сама пряжа. Це у мене був клубочок ниток безіменний. Суто так візуально на дотик, я думаю, там була в складі вовна, але ніхто не знає точно той склад. І я додала до тих ниток ще трошки мохеру. Оцього от світленького мохеру, який у мене для мого светрика хмаринки. Бо тут цей мохерчик тонесенький, такий ніжний-ніжний. І в светрі павутинці в своїй, в хмаринці, оцій, яку я вже показувала, я, до речі, мохер у дві нитки в'яжу, бо в одну нитку в'язати гачком 12 міліметрів – це просто знущання. А мені дуже хотілося в'язати саме гачком 12 міліметрів, тому в дві нитки. Ось.
І для цієї косиночки мені захотілося такого от пухнастого ефекту, і я додала до основної нитки ще одну тонесеньку ниточку цього мохеру, воно гарно збіглося за кольором. І тепер мені подобається, як в готовому вигляді ці ниточки, наче якась перлинка, переливаються. І трошки пухнасте, і тепленьке ж, звісно. І тому, коли трапляються теплі дні, я ношу цю косинку замість шапки, і мені подобається. Я в'язала її, по суті, як бабусин квадрат, тільки трикутник. Тобто, якщо взяти ось так, оце йде центр, і оце от реально половина квадрата бабусиного. Восени я вже плела собі косинку, але тоді я її в'язала не починаючи з серединки зверху, а я в'язала її від низу, від, власне, цього кутика. І ця косиночка в мене, звісно, тут. Я взяла її для того, щоб порівняти. Тобто тут я була не впевнена, наскільки в мене вистачить оцих от ниток, тому я почала знизу і теж вийшло цікаво. Я восени її теж носила, або інколи ношу її вдома, коли мені хочеться якось так підтримати волосся. А в цій косинці, яка вийшла майже такого самого розміру, як і ось ця моя червоненька. Ну-ка, порівняємо. Угу. Майже однакові. Тут інакше виглядає в'язка, тому що йде ось так от від центру напрямок стовпчиків. І можна також її на шию вдягати. Ну, словом, я великі надії покладаю на цей аксесуар у моєму гардеробі. І ще один аксесуар, на який я теж покладала великі надії і який їх повністю виправдовує, це ось цей малиновий шарф ягідного такого відтінку. В попередньому відео я вже показувала, як триває робота над цим виробом, показувала схему. Мені подобається, що в ньому немає прям так чітко прокреслених горизонтальних рядів, тому що під час в'язання потрібно було чергувати стовпчики з накидом і стовпчики без накиду. Зараз ще раз на екрані покажу схему. Як на мене, прекрасний варіант, коли хочеться сплести таке об'ємне полотно, але при цьому не хочеться, щоб були такі чітко промальовані ряди, які виходять зазвичай, коли ми робимо полотно зі стовпчиків, чи то з накидами, чи то без накиду. І я цей ягідний шарф ношу, мені він дуже подобається. Тут, по-моєму, суто акрил у складі цієї нитки, але Мене цілком це влаштовує. Тому ось такими яскравими ягідними барвами грають мої зимові луки. Тож ось такі справи. Це ті невеличкі вироби, які я хотіла показати, що в мене зараз готове. Светрик з мохеру, павутинка або хмаринка. Ніяк не визначусь, як мені його краще називати. В мене зараз в роботі. І також в мене в роботі зараз ще один виріб, який я буду в'язати цілий рік протягом усього 2025 року. Але про цей виріб я детальніше розкажу вже в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку. І до зустрічі у наступному.